Друзі, привіт! До вашої уваги лот дитячого посуду та форм для випікання від бренду Peanuts у лоті 6 одиниць, 4 набори. У набір входить 3 одиниці, це стаканчик та 2 тарілочки. Стаканчик об'ємом 250 мл, маленька глибока тарілочка, діаметр 14 см. І тарілочка діаметр 21,5 см. Матеріал поліпропілен, він є безпечним. Набір можна мити в посудомийній машинці та використовувати в мікрохвильовій печі. Далі у нас форма для випікання. Форму лоті 2. Їх також можна мити в посудомийній машинці та використовувати в мікрохвильовій печі. Форма зі 100% силікону, дуже якісна. Температурний режим від мінус 60 до плюс 230 градусів. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!